Вирва, де хата була, вирва. А все те, що в хаті було, винесло. І чоловіка знайшли там, Серегу, убитим.
Та ніфіга собі, я впав, думав, зараз накриє. Воно джу. Ті осколки летіли по всьому тому.
Хай мене лучше вб'ють, я сама підпалю. Норкам во.
Вікна всі, ото одне від вулиці осталося. А так п'ятеро вікон всі. Це ось о, і раму розбило, немає рами. І там рами немає, розбило. Оно, пожалуйста. Це по городі не ходила, а оце по дорожках оце. Ось, бачите?
Оце те, що у вас прилетіло, так?
Да, що прилетіло. У криші дві дірки було. Одного дому немає взагалі, вирва, самий перший. А два рядом напротив отак. Без криш, без причілків, без нічого то стоять. Я тільки пообідала і зайшла в хату, газету дивилася. І оце прилетіло і зробило таке. Порозкривало. В цих теж вікна кон немає. Тут ось що робиться.
Росіяни, як далеко взагалі от від вас зараз?
Ну, це ж казали, що п'ятнадцять-двадцять кілометрів. А чи це так, чи ні, я ж не знаю.
Причому тварі до, до тварі, чи як назвати, це, це вже без, безпреділ, я не знаю. Ти сама бачиш.
Тобто
Я, мабуть, один остався тут, <laughs> дід.
на вулицю?
Всі пов'їжджали, ти ж бачиш. Вже світ вирубили опять. Доця моя казала, па, давай в Дніпро, та кажу, і у вас там упай, ну толку тут. Кажу, я хочу <laughs> на родині померти.
Сестра зняла комнату в Дніпрі, каже, поїхав туди. Кажу, ні, я до останнього тут буду. Я вийшов на двір е, три часа ночі. Бух, бух, то там, то там. Ось нарвав крадям. Ох, ні. То що я бросю? Не? <laughs> Ні. Я совсем рву, рву травичку. А кошенят скільки зібралось, ну куди їх дівати? Забереш трошки кошенят?
А покажіть.
А воно, ціла куча. І чорні, і рижі. Я ж не знаю, що їм давати. А там скільки бігало на стадіоні тих собак. Я йшов, за мною біг е, похожий, як, як там був. Овчарка, вулкан, ну, не пропав вже, да. За, за мною <laughs> прив'язався. Ну куди його, куди його тут? Вон там малий є. Не бросиш же його. Ну, конечно. Кому? Діду бояться. Я вже своє відбоявся. <laughs> Просто обідно. За родину обідно.
Два дня ось було затишшя, а тепер опять ось ночі, ночі і днем опять ці прильоти. Коли я сюди їхала, опять отам рознесло, в общем, димом все воняє, тільки не пойму, з якої сторони димить. Б'ють по цивільним. Хоч, не, як кажуть, не осталось у нас тут пошти ніхто. Пусто.
А багато так будинків по селу вже?
Ой, це лучше мовчать і не дивитися. Особливо по переулкам. Це ужас. Дуже багато.
Буває, що дзищить. Оце, знаєте, дня два не чуть. А то так було так, чи, мабуть, дня днів п'ять шмалили так, що невозможно. Хіба ж ми думали, що таке буде, що наша так Покровка пострадала. Магазини працюють, лікарня працює ще, по крайній мірі, трошки. Я живу із синами. Да, два в мене сина і дві дочки. У мене десятеро внуків. Четверо в Сумах, троє в Дніпропетровську і троє в Кіровограді.
Та як часто ви бачите їх?
Це як війна стала, я не розкидало нас усіх. А я на пенсії. А чим мені займатися? По городах бігаю, капусту ріжу. Можна жити, можна заробити. Балагани, ось бачите, теплицю, у нас село хороше. Можна заробити. Я сама з Білорусі. Я із шести років я живу тут, п'ятдесят два роки. І все одно, хай мене в Білорусі хоч вивозять, хоч не вивозять, моя земля тут. Мені до сльоз, це моя земля. Вона дала мені дитинство, вона дала мені хліб, вона дала мені все. І хай вони пощезнуть, що вони сюди прийшли. Їх ніхто сюди не гукав. І я нікуди не поїду, я дома. Я дома. Та я ще знаєте, чого не поїду. Я привикла в селі. Там он дядько Павло, тут тітка Юрка, тут моя собака, мої всі знайомі, ось Барсик тільки що прибігав. Чого я поїду? Тут моїх котів десяток. Чого я буду? Їм надо, їм надо, хай вони йдуть від селя. І все.
Покровка від нас, ну, це по трасі дванадцять, так то менше. Є артилерія, особливо як летять каби, то це все чується, всі знають і всі бачать. Хто думав, що колись фронт прийде сюди? Ніхто ж не думав, що таке може бути. А таке ж прийшло, видають гуманітарку, воду, там що там, хліб перевозять, цей соціальний. Ну, інтернет є, я ще оплачую тут. О, ну, вода в нас своя, понятно. Газ поки є. Світло теж є поки, там як буде далі. Ну, ось коли буквально два дні назад були ж попали у підстанцію, сутки не було. Зробили, появився. У мене, ну, жінка, троє дітей, дочка в Запоріжжі, один син тут живе, теж виїхав з сім'єю в Солоне, а жінка із меншим у Польщі відправив, поки є така можливість. А там хто його зна буде, що далі. Може, і мені прийдеться ще до їх їхати.
Молодь вже вся уїхала, це вже ос- залишилися <clears throat> такі, як ми, пенсія. Е, Ну, і то так, одна нога тут, е, кое-що повивозили. А ми теж так, ну, повивозили, але ще сидимо. Пусто, все закрито. А тоді вже після нас бахнуло там, що людей повбивало е, на базарі. І вже ми після того ні разу туди вже нема чого туди їхати. На старості не хочеться нікуди м, виїжджати. Хочеться вже в своїй хаті. Хочеться вірити, що воно скоро зупиниться. Хочеться, щоб осталися наші домівки цілі і тут залишиться, бо вже ось-ось надія є, но дуже слабенька.
Із тридцять сьомого року це як народилася, і тут я живу. Та вже почти всі виїхали. Вже почти всі. Ми собираємось. Ну, ну я, звісно, сама живу, а син тут живе, то вони хочуть і мене взяти. Дід мій давно вмер, оце двадцять другий год уже. Я жила з онучком, онучок десь тепер на війні, а я тепер сама. Оце ж до мене син ходить. І воду носить, і хліб носить, і усе, що треба, і їсти, коли зварить, шахед прилетів. Да. Каби до нас ще не літають, а по Покровці там уже самі ями. Гучно дуже, дуже гучно. Оце в Покровці ото дуже. Ну і, і в нас тут спалили клуб, і хату одну спалили, а тут три розкрило. Ну, а жінка та вона у хаті лежала, і вона якось там два вікна, що вона там з... одне вікно вилетіло, одне, і вона бігом одіяло на себе натягла, і воно не в хату вдарило, вдарило у яблуню, вона там стара й товста, і воно яблуня вилетіла аж на ту сторону дороги, і ото воно тільки розкрило їй хату і тим двом, сусідам двом. Боюсь страшне, страшне мене трясе, і вже не можу ні спати нічого. Воно і ночі, всю ніч вже до начала дванадцятого. Гуркотіло і гуркотіло і гуркотіло. І то шахеди летять, чую, і, і все. Ото в діта сидю.
Чим відволікаєтесь банально від цього всього?
Ну, не можу нічим, того що тільки таблетки, того що я нічого не бачу, я нічого не можу робити. Нічого я не бачу. Оце ж вдома ж ходю понад сіткою, я знаю де. А як коли то у двір вийду, а тоді заблудюся, я не знаю, куди мені йти. Було, було, багато було. І дві корови, і гуси, і кури, і, і качки, і телята, і свині по двоє. Було всього багато. Всього держали. Так добре вже жити було. Ну, ну, це таке зробилося. Ой, мене як бахкають, так і двері відкриваються в прихожій. А де мені ховатися? У погріб я як залізу, я не вилізу. Та й що там у погрібі? Якщо провалиться, так мене плитою туди придавить, та й все. Сидю вже, що буде, та й буде. Сидю, трясусь. Не хочеться, не хочеться. Якби я бачила, я б не поїхала. Що було б, та й було б. Ну, все в хаті ж, усе ж оставляю. Одежу тільки візьму, та й все, та постілі все. Оце в мене так випало. Я родилась на війні і, і умру на війні тепер. Хіба це можна так? Хіба це люди? Це якісь скоти. Скоти такого не роблять, як вони це роблять. На що це палить? Мирне ж населення не займає їх. Дуже трудно додзвонитися, особливо до мене. Отут не знаю, чи тут таке місто в мене, дуже трудно. Оце з сином як балакаю, він у Києві десь, так разів чотири вибиває.
Багато так от покидали тварин в селі.
Багато. Жулька, Жулька, іди відсіля, іди відсіля, іди додому.
Зі свого вікна бачив, що щось горить в центрі. На слідуючий ранок клуб горів, там потужний клуб.
А довго він палав?
Ну, як вам сказати, пожарної не було, пожарної машини. І тому він горів. Мені шістдесят сім років, шістдесят вісім, в смислі, я служив, в смислі, у мене своє бачення, і я вірю в З С У, в смислі, України, в смислі, я говорю, як воно є, по суті. Вот. І я думаю, ну, у мене відчуття позитивне.
Як ви тут в Шахтарському? Нормально?
Шахеды эти летают. Бывает, ракеты летают мимо. Ну, сидела там, скорее, надо мной вертолетом. Здоровая, как самолет. Пошла туда. Низко. И каждую ночь почти. Даже днем бывает. Бывало, бахануло то на окраине, то где-то на шахте тут бахнуло. А так пока еще терпимо.
Все погорели, оце ж пооставали, що металолом повирізали. Все горить, тут машини, все горить. Оттуда особливо теж всіх під'їздах горить, газ розбили, а газ не переключили. Воно все горить, диму всюди. Вийшли, людей тут скопилося, все з- з домов, дідов повитаскували, я сам хоч вийшов. А дідов там паш повитаскували. От знали, що таке. А зараз то що, все, все розбито, видите, все, везде все розбито.
Цей дом взагалі почти не жили. Оце тут, я не знаю, ото предпоследні під'їзди, в нашому під'їзді взагалі ніхто не живе, в цьому теж ніхто не живе. Всі люди виїжджають, от поки. Ну що, нема газу немає, води немає, світ теж практично. Козли вони, що вони, ну що? Ну що вони, це не люди, це тварі. Тварі настоящі. Що плануємо далі? Жити, а що робити?
Фронт наближається ж.
Ну, хай наближається, я поки не собираюся сюди в'їжджати. Я надіюсь на хлопців, що вони не здадуть. Ні Покровськ, ні Гуляйполе, ні Павловку, нічого не поздають. Так що буду тут жити поки.